Михайло Коцюбинський Хо. Казка. Розділ перший. Ліс ще дрімає в передранішній тиші. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Тихо навкруги, мертво, лиш де-не-де прокинеться пташка, непевним голосом обізветься зі свого затишку. Ліс ще дрімає, а синім небом вже щось діється. Воно то зблідне, наче від жаху, то спахне сяйвом, немов од радощів. Небо міниться, небо грає усякими барвами, блідим сяйвом торкає вершечки чорного лісу. Стрепенувся врешті ліс і собі заграв. Зашепотіли збуджені листочки, оповідаючи сни свої. Заметушилась у травиці комашня. Розітнулося в гущині голосне щебетання і полинуло високо туди, де небо міниться, де небо грає всякими барвами. <clears throat> На галявину вискакує з гущини сарна і, зачарована чудовим концертом, зупиняється, витягає цікаву мордочку до кривавої смуги обрію, що червоніє на узліссі поміж деревами, і слуха. Полохливий заєць, причаївшись під кущем, пригина вуха, витріща очі й немов поринав весь у море лісових звуків. Аж ось ринуло від сходу ясне проміння, мов руки, простяглося до лісу, обняло його, засинало самоцвітами. Золотими смугами впало на синю від роси траву. На галявині, де гостро на тлі золотого світла випинається струнка постать сарни. Усю величну хвилину тихо розгортаються кущі, і на галяву виходить Хо. Мов туман той, сива борода його м'якими хвилями спада аж до ніг, черкається росяної трави. З-під білих кострубатих брів, з глибоких западин визирають добрі, але лукаві очі. Вийшов Хо на галяву, зсерся на сукуватий костур, майнув довгою бородою і повіяв від неї тихий вітрець, холодною цівкою вдарив у дерева. І враз затремтіло молоде листя, зашамотіло, струсило з себе дощ самоцвітів. Жахнулася сарна і щезла в гущині.
лишивши зелені сліди на синій від роси траві. Страх обгорнув зайця, додав ще більшої прудкості його ногам, сполохалися пташки і в одну мить ущухли. Тихо стало в лісі, страх як тихо, тільки бородатий дідуган Хо, старечо хихикаючи в бороду, стоїть на галяві. Хе-хе-хе! І чого жахаються дурні? Шамкає він беззубим ротом. Діда Хо, що світ прозвав страхом. А дід цілком і не страшний, ось погляньте. Та ба, тим то й лихо, що ви не зважитесь звести очі на діда, тим то й він і в'являється вам страхом. Хе-хе, і завжди так, і всі так. Ні, не бреши, старий, не всі. На твоїй довгій тисячолітній ниві життєвій не одна стрівалася істота, що сміливо зводила очі догори, відважно зазирала тобі в вічі, і тоді, отоді гарно було обом нам, бо смільчак, перевіривши, що жахався по-дурному, набиравсь нової, ще більшої відваги. А ти, старий, чув, що, може, незабаром даси спокій і натрудженим кісткам. Жахаються, а не знають, що страх тільки існує на світі полохливістю других, що старий Хо порохом розсипав бися, коли б усе живуще хоч раз зважилось глянути йому в вічі. Хе-хе. Дурні, дурні, тільки старі ноги труджу через дурнів. От як втомився. І Хо справді з великою напругою ворушить ногами. Крекче та, опираючись одною рукою на костур, а другою розгортаючи довгу сиву бороду, сідає на траві спочивати. Спочити. Хо сидить посеред галяви, а навкруги його панує мертва прикра тиша. Все живе, затаївши духа, не співає, не кричить, не ворушиться, не жиє. Від ведмедя до мурашки. Все спаралізовано страхом, рослини бояться навіть тягти сік із землі, пити холодну росу, виправити зівані листочки, розгорнуті звинені на ніч квітки. Пустотливий парус сонця зупиняється в зеленій гущині і лиш здалеку придивляється до сивої, мов туман, той бороди діда Хо і не відважується наблизитись, незважаючи на непереможне бажання попустувати з тою бородою. Хо сидить на росяній траві, а стара пам'ять його підсовує йому образи, де свіжими яскравими фарбами малюються події духу людського. Ось і ті високості, на які вдійнятися може вільний дух людський, а ось і ті провали, де на дні самому скути, як невільник, плазує він у поросі й темряві. Ось, волочучи кайдани, покволом Віками цілими проходять люди, забиті, залякані люди, і не насміються звести очі на Хо, глянути страхові в вічі. То знає, що тільки одиниці зважуються на се, а зважившись, знаходять силу розбити кайдани. Ой, коли б хоч одиниць тих було більше, може, не довелось б старому мордуватися отак, блукаючи по світах. Може б, зложив він свої кістки в домовину, бо вже ті кістки давно просяються на спочинок, ех, коли б не. А тим часом страх владно панує на землі, змагається, а приязнею з чесними пориваннями в обов'язком ламле життя безсилене чинить на те поодиноких людей, бо й цілі народи. Страхи, прищеплений дитині, виплеканий анормальними умовами суспільними, він стає чіткою пошестю, робиться потугою, що тамує вічний поступ усього живучого страх. Хо страх, а який з його страх, коли він виразно почуває себе порохном, немічною руїною, яку тільки полохливість людське жене з кінця в кінець світу наперекір волі, Хо робить його злим генієм людськості. Ех, доле, доле щербата, товчись, мов Марко, по пеклі. От і тепер гарно навкруги спочити, бо пора на роботу, на роботу. Хе-хе, ну вставай, діду, пора. Ось ще раз глянув на мовчазну природу, звівся, обгорнувся, як туманом, сивою бородою продавець і подавець подав стежкою з лісу на шлях. А ліс ще якусь хвилину стояв нерухомий, мов мертвий. Далі дерева затремтіли, стрепенулися, розгорнули листочки. Промінь стрибнув на полянку просто до звенелених квіток. Пташки заспівали, комашня заметушилася, ліс загомонів, природа знов віджила. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!